Привіт, друзі! На Тоню Матвієнко можуть подати до суду, а з життя пішов батько співачки Гайтани. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Співачка Тоня Матвієнко потрапила у скандал. Причина – виконання пісень композитора Ігора Поклада, які колись були написані для її матері, народної артистки України Ніни Матвієнко. Як з'ясувалося, вдова композитора Світлана Поклад, вона обурена тим, що твори її чоловіка звучать на концертах без жодної згадки про нього. За словами колег із музичної спільноти, вона готує судовий позов проти Тоні Матвієнко за порушення авторських прав. Конфлікт загострився через те, що артистка жодного разу не брала участі у заходах пам'яті Ігора Поклада, але при цьому виконує його відомі пісні, зокрема «Ой, летіли дикі гуси» та інші хіти. Ну і це, власне, викликало хвилю обговорень і поставило питання, чи має право співачка використовувати чужу спадщину без дозволу спадкоємиці. Хоча, знову ж таки, пісні були написані для її мами. Дискусію публічно підняв композитор і поет Євген Рибчинський. Він заявив, що така ситуація виглядає несправедливо, адже фактично творчість композитора використовується безоплатно. На його думку, артистці варто було б звернутися до спадкоємиці і врегулювати питання законним шляхом. Ну і ця історія вже викликала активне обговорення у мережі, і під відеоінтерв'ю, де пролунали ці заяви, з'явилися сотні різних коментарів. Ну і багато користувачів підтримали Рибчинського і подякували йому за відвертість. Хоча, знову ж таки, давайте нагадаємо, що пісні були написані для мами Тоні Матвієнко Ніни Митрофанівни. Ну і сама Тоня поки публічно не реагувала на звинувачення, і нещодавно в інтерв'ю вона лише говорила про складнощі у шлюбі з Арсеном Мірзояном, але ситуацію зі спадщиною композитора наразі не коментує. В Україні знімають романтичну комедію, яка називається «Потяг. Червона рута». Ця стрічка стане подарунком глядачам до тридцятип'ятиріччя незалежності України та п'ятдесятип'ятиріччя легендарного фільму концерту «Червона рута». У фільмі зіграють відомі українські актори. Це і Олександр Рудинський, який отримав а, премію «Бафта», а, Роман Луцький із серіалу «Перші дні», Катерина Варченко, В'ячеслав Довженко, а також Станіслав Баклан, Катерина Кузнєцова та багато-багато інших. До речі, там ще й буде Михайло Хома, він же е, Дзідзьо. Особливою родзинкою фільму стане поява зірок фестивалю «Червона рута», і на великому екрані ми побачимо Ірину Білик, для якої саме «Червона рута» стала дебютним великим виступом, а також буде Олександр Пономарьов, який був переможцем фестивалю у дев'яносто третьому році. А, до речі, крім них, ще буде Наталя Могилевська, вона диплома, дипломантка дев'яносто п'ятого року, і Олег Михайлюта, який відомий як Фагот, а разом із Танком на Майдані Конго він тоді здобув перемогу у дев'яносто сьомому році. Ну і всі вони виконують культову пісню в одній із ключових сцен. Ну і, до речі, До створення картини долучилася її родина Зінкевичів. Сам Василь Зінкевич, на жаль, через стан здоров'я не зміг взяти участь у зйомках, але його син Богдан працює на майданчику. Ну і, до речі, прем'єра фільму «Потяг Червона рута» запланована на двадцяте серпня дві тисячі двадцять шостого року. Кліп Монатіка і Дорофєєвої знімали під час ракетного обстрілу. Зараз говорю про пісню «If You Know What I Mean». За словами артистів, близько третьої години ранку під час роботи на майданчику вони почули сильні вибухи. Ну і зйомки зупинили. Вся команда кілька годин просиділа в укритті, ну а повернулись до роботи тільки під ранок. Ну і в результаті кліп закінчили знімати близько дев'ятої ранку. А після зйомок вже через кілька днів, двадцятого вересня, Монатік влаштував в Палаці спорту масштабний концерт. І е, цей концерт зібрав, зібрав близько одинадцяти тисяч глядачів. Ну, насправді, шоу стало подією року, як на мене, тому що на сцені виступили багато різних зірок. Це і Дорофєєва, і Филип Коляденко, і Кола, Roxolana, Дантес, Дурнєв. До речі, Дурнєв вперше виходив на велику сцену. А, ну і, до речі, ще був номер з Аліною Паш, яка прилетіла з Лос-Анджелеса, щоб виконати з Монатіком їхню спільну пісню «Скромність». Але про Аліну Паш трошки згодом ще розкажу. А, багато було різних донатів, зокрема, Лева на джипі проводили аукціони і розіграли боксерські е, рукавиці Олександра Усика, а також сертифікати на одяг. Ну і е, Женя Янович читав вірші на цьому е, концерті. До речі, вірші були написані саме Монатіком. А, ну і, зокрема, взагалі сама сцена. Вона була в центрі зали, відповідно, з будь-якого куточка Палацу спорту можна було добре побачити Монатіка. Ну і, по-друге, а, прийти на концерт до Монатіка – це вже, знаєте, такий must-have для українського шоу-бізнесу. Тому у віпці я побачив багатьох артистів. Це і Олена Кравець, і Маша Єфросиніна, Джері Хейл, родина Решетніків, Алан Бадоєв, Джамала та багато-багато інших. Ну а ще на шоу був милий момент. Один з глядачів освічився своїй коханій прямо на сцені. Ну а сам Монатік розіграв ще й бейсболку зі свого виступу. До речі, за неї заплатили п'ятдесят тисяч гривень. І кошти пішли на благодійність. Ну а фінал вечора був символічним, красивим, зворушливим, тому що разом з артистом весь зал виконав гімн України. Ну і ще одна новина, яка розлетілась в ЗМІ, начебто Діма натякнув на стать дитини співачки Роксолани, яка зараз вагітна. Справа в тому, що Roxolana і Монатік виконували спільну пісню, і після виступу Діма ось що сказав. Подивіться.
Дякую, дівчонки, що завітали. Дуже приємно. Люди. Це Roxolana також таке, що Хейл.
Ніхто не розуміє, значить, я мистецтво.
Ну і дехто в ЗМІ одразу вирішили, що таким чином Монатік розсекретив, що у Roxolana буде дівчинка. Сама співачка поки ніяк це не прокоментувала, але все ж таки, як ви думаєте, буде у неї все-таки дівчинка, чи це обмовка а, Монатіка? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і про Аліну Паш. Співачка повернулась до України після майже двох років, проведених за кордоном. Останнім часом артистка жила у США, зокрема у Лос-Анджелесі, і там чекала на оформлення візи талантів і грін-карти. Ну і у цей період артистка активно просувала свої англомовні треки. Ну а наприкінці двадцять четвертого року прихильники помітили, що на її сторінці в Інстаграм зникли публікації, які пов'язані з Україною, а більшість нових постів була написана англійською мовою. Тепер же співачка знову у Києві, і своє повернення вона відзначила одразу на великій сцені, виступала разом з Монатіком у Палаці спорту. Ну і що найцікавіше, на її сторінці знову з'явилися старі пости, датовані ще сімнадцятим роком. Тобто я можу зробити висновок, що Аліна цілеспрямовано приховала пости для того, аби отримати візу і грін-карту. Але це лише моє припущення. Нагадаю, що раніше Аліна Паш була у центрі кількох скандалів, ну і а, найбільш суспільний резонанс викликав нацвідбір на Євробачення двадцять двадцять два, і тоді співачка перемогла у конкурсі, але була дискваліфікована через звинувачення у незаконному перетині кордону з окупованим Кримом у п'ятнадцятому році. Заслужений артист України, актор театру і кіно Дмитро Завадський потрапив до лікарні. двадцятого вересня його колеги повідомили, що в артиста різко погіршився стан, ну і лікарі підозрювали інсульт. І, на жаль, ця інформація підтвердилась. Зараз Дмитро перебуває під наглядом медиків, ну і а, колеги кажуть, що а, стабілізувати стан актора було непросто, йому ставало а, дедалі гірше. Ну а зараз він залишається у лікарні, а медики продовжують боротися за його життя. Дмитро Завадський відомий нам своєю роботою на сцені театру імені Франка, ну а також безліч ролей у кіно і серіалах, і найбільше його знають як легенду українського дубляжу, тому що його голос звучав у багатьох фільмах, у багатьох мультфільмах і серіалах, які дивляться мільйони українців. Ну і зараз дубляжна спільнота і колеги Дмитра організували збір коштів на його лікування і звертаються до всіх небайдужих із проханням допомогти. Гурт «Kazka» може знову взяти участь у нацвідборі на Євробаченні. Востаннє гурт боровся за право представляти Україну ще сім років тому, і відтоді вони встигли здобути міжнародну популярність, зібрати мільйони прослуховувань, багато виступали. Ну і зараз артисти активно працюють над новим матеріалом і перебувають у пошуках пісні, яка могла б стати конкурсною. Ну і важливо, щоб ця пісня мала достатньо сили і потенціалу для перемоги. Ну і А про це, в принципі, дала зрозуміти Олександра Заріцька з гурту «Kazka» у нещодавному коментарі. До речі, вона ще й сказала про те, що спілкувалася нещодавно з Джамалою, і ця розмова ще більше додала мотивацію у питанні можливого повернення гурту на конкурсну сцену. Ну і нагадаю, що минулорічні фіналісти нацвідбору Хаят і Абіє казали у своїх соцмережах, що і цьогоріч мають намір позмагатися за право представляти країну на Євробаченні. А продюсер Михайло Ясинський взагалі говорив про те, що вже давно є готова артистка і пісня на конкурс. І за його словами, це Джері Хейл. Ну і, до речі, заявки на участь у нацвідборі приймати, приймаються з третього вересня до двадцять сьомого жовтня. А тож зовсім скоро ми зрозуміємо все ж таки, хто ж прийде на цей нацвідбір на Євробачення. Один з найвідоміших танцюристів Наді Дорофєєвої, Женя Гончаренко, досі проходить реабілітацію і носить у голові п'ятдесят шурупів після того, як його побив працівник УДО. Нагадаю, що сталося це у дві тисячі двадцять першому році, і тоді Женю вдарив нетверезий чоловік, від чого сам танцюрист потрапив у кому на два тижні. Що зараз з кривдником, як Гончаренко робили трепанацію черепа, як зараз у нього в голові п'ятдесят шурупів і як тепер він страждає на мігрені. Про все це поговорили в інтерв'ю «Слава Плюс», яке вийшло на каналі Слава Дьомін. Ще поговорили про інвалідність, яку Женя досі не може отримати, про розлучення його батьків, чому він не любить свого біологічного батька. А також Женя розповів про курйозні ситуації з Дорофєєвою. Наприклад, як Надя не торкається його під час виступів через те, що хлопець сильно пітніє. Вийшло, на мою думку, душевне інтерв'ю. Захотілося вам показати когось нового, тому буду радий, якщо подивитесь це інтерв'ю «Слава Плюс». А вже наступного тижня у мене на каналі, це такий спойлер, і ви вперше і перші про це дізнаєтесь. Так от на каналі Слава Дьомін і вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з неочікуваним гостем. Це буде колишній політик, колишній генпрокурор Юрій Луценко. З паном Юрієм ми говорили не про політику, а саме про нього, про його онкологічне захворювання, про інсульт дружини, про дітей і про досить складний, як на мене, характер. А у нас навіть була суперечка з цього приводу, тому підписуйтесь на канал Слава Дьомін, щоб не пропустити інтерв'ю Слава Плюс. Ну а у співачки Гайтани пішов з життя її батько. Я нагадаю, що він родом з Демократичної Республіки Конго. Про це артистка розповіла у соцмережах і сказала про те, що вона спочатку навіть не змогла потрапити до тата, тому що громадянам України потрібна була спеціальна віза, і вона намагалася вилетіти до нього з Цюріха, але не змогла потрапити на рейс, власне, через відсутність цієї візи. Пізніше, як говорить сама Гайтана, все ж таки їй вдалося оформити документи в Женеві, і поїхати до батька, але все ж батько пішов в життя, і артистка продовжує виступати, не дивлячись ні на що. Зокрема, на минулих вихідних вона була у Львові і виступала на фестивалі «Покоління». До речі, за два дні оголосила про трагічну новину, про смерть свого тата. Ну і Гайтана завжди тепло згадувала про свого батька. Вона народилася у Києві, але перші п'ять років жила, власне, у Конго, де жила і вся родина батька, і її велика родина. Ну і там дівчинка навчилася говорити французькою та мовою лінгала. Ну а згодом мама повернула її до України, де майбутня артистка пішла до школи і розпочала свій творчий шлях. Але, як каже сама Гайтана, з татом у них були дуже теплі і хороші стосунки. Ну і на завершення про е, скандальний розкішний букет у формі ведмедя, який був створений студією відомої блогерки Анастасії Скальницької. Вартість композиції перевищила п'ятсот тисяч гривень, і саме це викликало хвилю суперечок у соцмережах. Ну, як завжди. А фотографії букета з понад десятьма тисячами троянд Скальницька опублікувала на своїх сторінках, і для створення композиції використали десять тисяч сто дев'яносто квітів. Нещодавно саме цей букет встановив національний рекорд України у номінації «Найбільша кількість троянд у букеті». Розкішний подарунок замовив анонімний клієнт, і у соцмережах одразу з'явилися чутки, що ним міг бути народний депутат Артем Дубнов, але блогерка спростувала це і наголосила, що студія не має права розкривати імена замовників. Ну а у коментарях користувачі висловлюють різні думки. Частина людей захоплюється масштабом, красою композиції, інші вважають, що а, витрати понад півмільйона гривень на квіти, ну це марнотратство, адже ці кошти могли б піти, наприклад, на допомогу силам оборони України або дитячим будинкам. Ну, звісно, так, різні думки з цього е, приводу. До обговорення долучилися, до речі, телеведуча Ольга Фреймут, і тут досить неочікувано. На інстаграм-сторінці марафону сучасних манер Оля зазначила, що чоловікам варто дарувати жінкам такі букети, які вони зможуть втримати у руках. Але чому раптом Оля е, вирішила прокоментувати це, достеменно так і невідомо. Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.